Коли ми діждемось Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось його колись. І ми діждались. Український Вашингтон – це Майдан. І такого маєстатного у всій його красі, силі, величі та готовності до жертв, такого Вашингтона, мабуть, передбачував у своїх полум'яних візіях і снах і Шевченко. Я попрошу всіх встати і вшанувати однохвилинною мовчанкою загиблих на Майдані. Сьогодні я відбігаю дещо від формального слова, яке традиційно ми звикли виголошувати на відкритті щорічних шевченківських конференцій. Але переживаємо всі ми, пережили і далі переживаємо незвичайні неповторні дні, які збігаються, немов би крок у крок, із 200-літним ювілеєм поета-пророка України. Як присутні колеги і шановні гості напевно пам'ятають, інавгураційна програма ювілейних святкувань відбулась ще кінцем минулого року, у листопаді. Якраз у місяці, коли спалахнули перші іскри народного підйому, цього вияву національного спротиву корумпованій диктатурі в Україні. Рівно ж хочу пригадати, слід пригадати, що у першому місяці ювілейного Шевченківського року, а саме у січні, впали перші жертви на Майдані.
Знаменно, що життя цих молодих юнаків урвалось саме 22 січня, якраз в день 96-ї річниці із дня проголошення незалежності України під керівництвом науковця-історика Михайла Грушевського у Києві 1918 року, у першій столиці незалежної України Києві. Пролилась кров цих молодих людей у цей пам'ятний день, немов би пригадати нам, що проголошення незалежності України слід відзначати так, як це було до 1990-х років, а саме 22 січня. Ми повинні про це пам'ятати, особливо <clears throat> тому, що наближаємось до відзначення століття незалежності у 2018 році. Будемо відзначати це свято у народів вольних колій, наших добрих друзів, сусідів, поляків, литовців, чехів і словаків. Не буде зайвим ще раз і сьогодні пригадати, що визвольні змагання, цей національний зрив початком ХХ століття був би немислимим без полум'яних слів Шевченка, слів, які проникали в саме ядро душі всіх верств українського народу. Слово Шевченка продовжує проникати і у наші дні. Часто лунало воно і на Майдані. А горда, до останньої нитки оголена постать молодого чоловіка, оголена збіснівілим беркутом, так виразно зареєстрована сьогодні на екрані світу, ця оголена постать стоїть нам перед очима, немов би символ візії Шевченка, окраденої, оголеної, але в той сам час пробудженої, нескореної України.
Писав поет: та неоднаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені. Поет писав ці слова в казематі вкоротці після розгромлення царською поліцією першої модерної політичної партії Кирило-Методіївського братства. Із подивом, із яким кирило-методіївці зустрічали Шевченка в Києві, вже у нас не раз була мова. Сьогодні хочу звернути на слова, які особливо промовисті у наші дні. Спостереження одного із чолових членів кирило-методіївців Миколи Костомарова. Муза Шевченка, писав історик, розривала завісу народного життя і страшно, і солодко, і болісно, і чарівно було заглянути туди. Тарасова муза проривала якийсь підземний заклеп. Вже кілька віків, замкнений багатьма замками, запечатаний багатьма печатями. Так би нам хотілося мати надію, що хоч крихітка народу, що хоч крихітка населення України на півдні і на сході, що для них в якийсь спосіб прорветься дорога до цього заклепу, про який пише Костомаров. Тоді ми можемо сподіватись, що врешті надійде крах цієї пародії, 23-літньої пародії декоративної незалежності, спритно керованої руками бувших номенклатурників, яким на початку 1990-х років вдалося приспати синьо-жовтими прапорами і гімнами частину населення України з діаспорою включно.
Тільки у відновленій незалежній Україні, заснованій на стійких підвалинах дійсної, а не паперової демократії, українські науковці матимуть змогу вільно розвивати свій потенціал, особливо в ділянці так занедбаної гуманістики із шевченкознавством включно. Це буде можливо зреалізувати, коли сьогоднішня так звана Національна академія наук України стане відновленою Українською академією наук із 1918 року. Спадкоємцем цієї української наукової установи є УВАН, співорганізатор цих традиційних шевченківських святкувань. Лиш при умовах повного очищення від рецидивізму здегенерованої системи буде можна надіятись, що в Україні буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Дякую.
Шановні колеги, дорогі гості, шановні пані і панове, вітаю вас від Світової ради наукових товариств імені Шевченка в цей ювілейний рік 200-ліття нашого патрона. В ці бурхливі часи, які сьогодні переживаємо ми усі, особливо наші брати і сестри в Україні, сповнилися пророчі слова Кобзаря про окроплену кров'ю воду, за яку своє життя на Майдані віддали борці Небесної Сотні, і яку далі відстоює український нарід по всьому світі. В Україні продовжується вікова традиція мучеництва, яка має особливе відношення до нашого товариства, також і через почесного члена НТШ, патріарха Йосифа Сліпого. Адже 18 років свого життя він провів в таборах, казематах, в'язницях за вірність України, своєму народові, своїй церкві. І саме він, чиї 30-ті роковини відходу у вічність вшановуємо цьогоріч, так влучно охопив природу НТШ у своєму привіті з нагоди обрання його почесним членом товариства 27 червня 1965 року. Цитую. «Коли кинути вже тільки побіжним оком на діяльність наукового товариства імені Шевченка, то бачимо, що воно було впродовж свого вікового діяння тою творчою, благородною, об'єднуючою усю Україну духовною силою, якою весь нарід давав вислів і доказ свого творчого генія.
Воно об'єднувало всіх, без огляду на віросповідання, політичні погляди, світоглядові приналежності і угрупування. Воно вносило також і тим великий цінний вклад в вселюдську скарбницю знання. Пізніше, рік перед смертю, в листі до мене, тодішнього наукового секретаря НТШ в Америці, з дня 26 травня 1983 року, що його блаженніший надіслав з нагоди 110-ліття наукового товариства імені Шевченка, він зазначив таке. Від грудня 1873 року по сьогоднішній день товариство сповнило великанську наукову працю в нашому народі, заслужено може зватись нашою Академією наук. <clears throat> І коли зважити на труднощі і перешкоди, дві війни, що принесли руїну на всякому полі людської діяльності, заборони, а навіть ліквідацію його большевицькими руками, то треба подивляти його провідників, членів науковців і співробітників. Велике число неоцінних творів, студій, журналів, неперевершені записки – це скарб, що його виконало товариство для добра нашого народу, для його національної свідомості, наукового місця серед світової науки. Ці слова, шановні пані і панове, не тільки не затратили своєї актуальності сьогодні, але навпаки, підкреслюють наше покликання виходити поза межі локальної діяльності на виднокола глобальної місії, що її накреслив Тарас Шевченко словами «Обніміте ж, брати мої, найменшого брата». А тими найменшими братами, яким потрібна наша особлива підтримка, є краєві товариства в Польщі, Словаччині, Франції, а над усе у Львові, у всіх куточках України. Глобальний характер НТШ залежить від великої міри від вкладу американського товариства у збереження солідної наукової спадщини, яка особливо збагатилася надбанням діяльності НТШ в Україні за роки незалежної держави. Велике признання тут належить американському товариству, що впродовж усього того часу підтримував видавничу діяльність, а головно записки НТШ, Вісник Світової Ради і Хроніку. Прохаю усіх вас, молю вас, благаю, подбати про те, щоб в майбутньому американське НТШ продовжувало цю благодійну справу, яка не тільки запевнить існування цієї найстаршої Української академії наук на рідних землях сьогодні, але також забезпечить для майбутніх поколінь цінні плоди вільної української науки. Сердечно дякую за вашу увагу.
Ювілейним збором Наукового товариства імені Шевченка в Америці з нагоди 200-річчя від народження Тараса Шевченка.
Щиро вітаю ювілейне зібрання екзекутиви, членства та гостей Наукового товариства імені Шевченка в Америці, присвячене славній даті 200-річчя від дня народження нашого великого апостола правди і науки Тараса Шевченка. Цьогорічний ювілей – велике національне свято. У нинішні тяжкі для України дні пророче звучать слова поета: «В своїй хаті своя правда і сила, і воля». Не випадково наше товариство, що започаткувало свою діяльність у часи тяжких переслідувань і гніту народу, коли все українське жорстоко витіснялося, носить його ім'я. Нині роль товариства не менше, воно стоїть у форпості захисту слова і правди, державного розвитку та примноження наукових і культурних надбань. Нехай ж у славних здобутках наукового товариства імені Шевченка втілюються всі наші наукові осяги тепер і в майбутньому. Збагачуємо і бережімо нашу національну науку, нашу святу Україну в ім'я її великого сина Тараса Шевченка. Голова НТШ в Україні Олег Купчинський. І другий лист. Вельмишановні колеги, щиро дякую за повідомлення про ваш намір провести наукові конференції, присвячені ювілею 200-ліття Тараса Шевченка. Дні ювілею співпадають з важким часом для України, тінь якого не зможе не впасти на конференцію і не зможе не нагадати про тривалу своєчасність поетового бачення загроженості свого народу. Проте від імені НТШ в Австралії бажаю успішного проведення вашої конференції, впевнений, що наукові дослідження, які будуть представлені під час неї, стануть достойним вкладом в науку про Україну. З повагою, Марко Павлишин, голова.